Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. На дворі у нас закінчується липень місяць, і це означає, що у нас з вами сьогодні буде відео про порожні пляшечки. Покажу вам, що у мене закінчилось. І почати хочу з ось такого от кондиціонера для білизни від компанії Unice. Кондиціонер подобається, але в компанії Unice є два види ось таких от кондиціонерів. Є фіолетовий і є фіолетовий йде з ароматом лаванди, є ось такий от рожевий. Кондиціонер дуже гарно працює, він дуже гарно пом'якшує білизну після прання, але єдине, що цей кондиціонер рожевий, він йде з таким от ніжним-ніжним квітковим ароматом. Я люблю більш насиченіші такі аромати, коли білизна дуже гарно насичено пахне. Але для одягу то він суперовий, на одязі не сильно ярко виражений, а для білизни я би використовувала все ж таки з ароматом лаванди. Ось такі от кондиціонери, але користуюся, з задоволенням використала і буду користуватися. І також можу порекомендувати вам. Також закінчився у мене ось такий от кондиціонер Savex Soft. Також подобається, я неодноразово його вже брала і неодноразово він у мене є в порожніх пляшечках, тільки з різними ароматами. Подобається, але на даний момент не беру, тому що маю в запасах від мережевих компаній. І третій кондиціонер для білизни, ось такий от від компанії Доктор Клінік у мене закінчився. Також не сильно насичений аромат, такий ніжний-ніжний. Я використовувала його також більше для одягу. Для білизни я використовую більш з такими насиченими ароматами кондиціонери. Далі закінчився у мене ось такий от як його назвати, освіжувач повітря. Я неодноразово замовляю в компанії і Farmasi, і Unice такі нейтралізатори запаху. І цей от я купила в Аврорі, він мені дуже сподобався. Він такий, от бачите, тут намальовані цитруси, він з ароматом таких цитрусових, дуже такий яркий, насичений, яскраві цитруси. Дуже гарно устраняє різні неприємні запахи. І я б навіть так сказала, нічим не відлічається від нейтралізатора від компанії Farmasi. Взагалі дуже сподобався. Я просто от сьогодні забігала в Аврору, але я його не бачила саме такого, тому взяла інший. Але як побачу, обов'язково повторю, бо дуже сподобався. Далі закінчився у мене ось такий от Гель для миття посуду, засіб для миття посуду. Засіб також купувала колись в Аврорі, тут великий об'єм, цілий літр. В цілому засіб непоганий, але, як на мене, то він трішки такий рідковатий. Я люблю більш густіші такі засоби для миття посуду. Тому повторювати точно не буду, його використала і все. Далі закінчились у мене ось такі от, я вже думала, їх не буду показувати, але постійно їх відкладаю. Ось такі от три пачки вологих серветок. Нічого особливого, постійно використовую, постійно маю в запасах такі засоби для прибирання. І закінчився ось такий от вологий туалетний папір. Непоганий, можу рекомендувати, беру вже не вперше, подобається. Далі закінчилось у мене ось таке от милко для рук від компанії Farmasi, таке з морськими мінералами. Я неодноразово також вже про нього розповідала, дуже подобається. Користуюсь і надалі буду використовувати. Постійно поновляю собі ці милка в запаси. І закінчилось також ось таке от милко з оливою, також від компанії Farmasi. Також дуже гарно вимиває ручки, не сушить шкіру, має приємний ніжний аромат. Далі закінчилась у мене ось така от шампунь з чесником. Це також компанія Farmasi. Тут великий об'єм, 500 мл. Я вже розповідала, подобається. Користуюся і шампунем, і масочкою такою. Масочку я замовляла вже вдруге, бо там менший об'єм. Подобається. Надалі буду користуватися, але поки що не буду замовляти, бо хочу використати те, що маю в запасах. Дуже багато всього в мене є в запасах. Далі закінчились ось такі от ватні диски, нічого особливого, прошиті, подобаються, 140 штук. Але я постійно їх купую не одні й ті ж самі. Постійно вибираю щось інше, щось нове, тому повторювати 100% не буду. Далі закінчився у мене ось такий от кондиціонер для волосся. Так, з чим він у нас тут, зараз вам скажу. Це кондиціонер з бавовною, олією та кератином. До речі, дуже класний кондиціонер. Я вже також неодноразово про нього розказувала. Був в Юнайсі ще такий шампунь, але його вже зняли. Не знаю, чому так. Шампунь знятий, кондиціонер ні. Але він мені дуже подобається і маю ще, здається, дві пляшечки в запасах. Тому, звісно ж, буду і надалі користуватися.
Так, далі покажу вам, це вже сина засіб, це розчин для лінз. Так, вирішила показати, можливо, комусь згодиться. Він пробував багато, але найбільше йому подобається саме цей от засіб. Тут великий об'єм 375 мл. І він вже і один, і другий, і третій брав, і все-таки повертається до ось цього засобу. Розчин для лінз. Далі закінчився у мене ось такий от аромадифузор від компанії Unice. Аромадифузор непоганий, але мені не сподобалось те, що він, ну, буквально кілька днів відчувається його аромат, десь до тижня. Потім все, аромат такий тихий-тихий, його майже не відчувається. Тому мені це не сподобалось і дуже швидко він закінчується. Він не бюджетний в каталозі, але я б його не рекомендувала. Аромадифузори можу порекомендувати від компанії Лівеста і Фармасі. Вони мені дійсно дуже подобаються. У них дуже такий насичений аромат. От у мене до цього часу стоять в залі. Кімната велика, 24 квадрати, і він дуже гарно відчувається, такий неймовірний насичений аромат стоїть і дуже надовго вистачає. Вистачає десь, напевне, на місяців два від компанії Фармасі, а від Лівести то в мене взагалі по 3-4 місяці вони стоять. Так що більше рекомендую від компанії Лівеста і Фармасі. З Юнайсу не дуже сподобався. Далі закінчився у мене ось такий от шампунь сухий. І покажу вам, ще закінчився ось такий от від Лівеста. Це Avon, це Лівеста. Якщо обирати між цими двома, то, звичайно, найбільше сподобалась Лівеста. Дуже гарно справляється зі своєю задачею, гарно так, скажімо так, освіжає, не вимиває, а освіжає волосся і має дуже приємний аромат, не задушить. Тут дуже такий якийсь хімозний, насичений аромат, що я, наприклад, коли його наношу, він мені аж якимось таким неприємним ароматом віддає на легені. Тому, звісно ж, оцей от Лівеста. Але, наскільки я знаю, він вже зараз знятий і чомусь я отак передивляюсь каталоги, його немає зараз в каталогах, навіть заміни йому нема ніякої. Не знаю чому. Писала вже була на лінію підтримки, але мені ніхто нічого не відповів за нього, чому його зняли і чи буде йому заміна. Далі закінчилась у мене ось така от зубна паста Aquafresh.
І паста сподобалась, непогана, але повторювати не буду. Мала в запасах. Зараз також маю багато інших, тому на даний момент саме таку купувати не буду. Далі закінчився у мене ось такий от гель для душа від компанії Yves Rocher. Це ось така лімітка в них виходила. Мені здається, в минулому році перед Новим роком. Хороший, хороший. З задоволенням використала. Звісно ж, не замовлю вже, бо їх таких вже зараз немає. Але гель для душу сам сподобався. Так, закінчився у мене ще ось такий от гель для душу. Це він мені був попадався в подарунках-сюрпризах в Аврорі. Насправді дуже сподобався. Тут він дуже густий, такий насичений, дуже гарний аромат залишає на тілі після миття. І аромат тут дуже класний, який я люблю. Аромат парфумів Tom Ford Lost Cherry. Вишенька така насичена, яскрава, сочна вишенька. Тому гель дуже сподобався. Звісно ж, якщо я його побачу, хоча я щось не придивлялася, є він там такий на продажу чи немає, то я, можливо, його повторю. Гель класний. Далі закінчилась у мене ось така от масочка від компанії Yves Rocher Ріж. З лінієчки Ріж Крем, але я не знаю, чи є вони зараз ці масочки, чи ні. Масочку я вже купувала давно, вона мені дуже подобається, мені її вистачило надовго. Наносила її на обличчя, були такі випадки, що я її змивала, а були такі випадки, коли обличчя так було суховате, скажімо так, вимагало зволоження, то вона гарно вбиралася і її не потрібно було змивати. Але масочка дуже класна, дуже гарно зволожує і насичує шкіру. Звісно ж, такої, напевне, нема, хоча потрібно подивитися, щось давно вже не переглядала засоби для обличчя від Yves Rocher. Можливо, я і замовлю. Десь в перших числах має прийти пропозиція до дня народження. Мені потрібно буде обрати щось для того, щоб забрати собі подаруночок, то, можливо, я і придивлюсь до таких от засобів від компанії Yves Rocher. Далі, дівчатка, закінчилась у мене ось така от сироватка для обличчя Avon, компанія лінієчка NU. Сироватка сподобалась, непогана, але нічого такого особливого. Повторювати не буду. Більше подобаються сироватки від компанії Unice. Я вже говорила, маю зараз, купила для себе золоту, вона мені дуже подобається, золоту сироватку, таку з золотими частиночками. І взяла також по гарній пропозиції цього разу від компанії Oriflame Novage взяла кілька сироваток в користування, тому з Avon поки що повторювати не буду. Далі закінчилось у мене ось таке от масло або олійка, як правильно називати, для волосся компанія Avon. Сяйво. Сироватка для, зараз я вам скажу точно, сироватка для придання блиску волоссю. Сподобалась. Я також користуюся такими сироватками від компанії Avon і користуюся ще також від компанії Oriflame з лінієчки Elio. Також мені дуже подобається. Так, закінчився у мене ось такий от парфумчик. Це парфумчик мого сина. Купував він його в Zara. Це ми з ним були в Італії і дуже часто ми відвідували Зару, і він для себе вибирав парфуми. Я також, звісно, любителі парфумів. Назву не знаю, Лізбоа чи як правильно, не буду, бо потім будете казати, що я неправильно називаю, як називається парфум. Ось так от закінчився, дуже йому подобається. Але на даний момент не знаю, чи такі є, бо купували ми його ще кілька років тому. Також закінчився у мене ось такий от скраб для ніг. Дуже подобається, постійно використовую. Вже неодноразово його показувала в порожніх пляшечках. Це компанія Unice. Маю в запасах і надалі буду користуватися. І покажу вам ще такі от пробні зразочки. Закінчився у мене. Закінчився. Використала ось такий от пробний зразочок. Це Ваунд. Мені приходив. Ну, тут багато розповідати не треба про цю лінієчку. Дуже класна лінієчка. Масочка дуже подобається. Маю її ось таку в об'ємі 50 мл. Але то мені приходив в стартовому наборі пробний зразочок, то я його використала. Взагалі, маска дуже класна, рекомендую. І також використала ось такий от пробний зразочок денного гель-крему для обличчя, також лінієчка Ваунд. Також дуже подобається. Я спочатку спробувала ось цей от зразочок, а потім замовила собі цілий флакончик. Ось так він виглядає, дуже подобається. На даний момент є в моїх улюблених. Так.
І також використала ось такий от пробний зразочок від Novage масочка. Поки що повну версію не замовляла, хочу замовити от в цьому наступному каталозі, що відкриється, бо також дуже сподобалась. І закінчились у мене ось такі от патчі під очі Garnier. Це мені Наталочка присилала в подарунок, канал Наталя з Києва. Дуже мені сподобались ці патчі. Я використала поки що одну, і ще одна є у мене від Наталочки. Дякую, Наталочка, патчі дуже сподобались, можу рекомендувати. Так, також закінчились у мене, використала ось такі от пробні зразочки ось таких от кремчиків Novage. Ну, взагалі мені кремчики від Novage всі подобаються. І використала, зараз вам покажу, ось такий от кондиціонер і шампунь. Також мені приходили в пробних зразочках, використала, дуже сподобались, але поки що не замовляю, тому що, я ж кажу, маю дуже багато всього в запасах, використаю це, а потім буду брати вже лінієчку Duology. І ось такий от шампунь також використала пробний зразочок, також сподобався. Здається, все вам показала. Ось такі от у мене, дівчатка, засоби позакінчувались. Я вам усім дякую, якщо ви додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, буду рада почитати відгуки ваші в коментарях. Тихого, мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі.